Зняли?
Есть. Ребята.
Він до броніка вже звик з першого разу стріляє в нього.
Але вона перестала відкидати. Помниш, як вона зразу відкидала?
Да, да. Вона сама відкидалася.
Вже все, вже убили.
Калібр 14,5, такі як на бетера. Помощь все.
Вона танки пробиває.
Ну це ж воно є е, ПТР, противотанкове ружье.
Вот воно.
Е, во-
От дивіться.
А это целое, да?
Да.
Ну-ка.
Е,
А пулі, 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 пулі нема.
То есть і ружья ще даже з Другої світової війни. Е, Десь.
Є ще такі.
Оте наше було 44-го года, це не знаю.
А, ти так і само дивишся.
Це 7,62 калібр.
Ага.
От де воно. Це не ми.
Работают на небе.
Кстати, наші до нього не долітають цього строю. Ага. Проснулися. Тепер відійдіть і сховайтеся.
Юля, иди сюда.
Пошли. Я тут. Я прячусь.
Ну, лучше самое хорошее, там можно присесть за, за колесами, и там никто вас не достанет.
Давайте ще геть.
Точка 3. Перевірка зв'язку.
Присесть за колесами, там самое нормальное время. Ну, чтобы не ложиться за швеллерами, то лучше за колесами присесть. А вот та штука достає, блин. Треба ще поцілити.
Вуха!
Бля.
Чекай, на, на, йди.
Іди сюди.
На, на, на.
Це у нас таке <clears throat> ра- ранішнє привітання один з одним.
З добрим ранком.
З добрим ранком, да. Побудка.
Всім оце встав. Що ти далеко не остався? Чуєш, може оркестра туди запросити?
Почекай, ти ж не знаєш, куди пускати. Ти подивися, звідки він стріляє, і будеш пускати.
Фонарик виключ.
Ха. Це хорошо, що він не ночі вклю- не, не ніч зараз.
Стріляє між цими двома і з, е, там на з мусорки на п'є, це нема.
Бач, ПКМ туди не долітає, виходить.
Ні, я ж кажу, туди до цього до на холмі воно не долітає. Навіть навісом даєш, е, до, долітає десь
Повтори.
Потому что, ну, наверное, получается, э, прицельная дальность там э, полтора километра.
там. Ні, пуля сам там кілометри.
Алло.
Ну, сейчас буде видно.
Ну, коротше, він попав.
Туда, бігом!
А, Туда, туда, за, за швеллера.
Туда! Що?
Ну, ще із-за бойнички, як Захар дивиться, не так, як ти стоїш.
Ага, особливо потім так як.
Чем на тайне?
Ні, це щось мелке.
Це мелкий, я ж не думав, що це Захар каже 12,7, яке це 12,7?
Мелко.
Ні, той з утьоса стріляє з з цього.
А то
Утеса стріляв.
Утьос стріляв.